Крім талановитих професіоналів, ТОВ «ООЕКа» унікальна ще тим, що наші клієнти можуть отримувати електричну енергію за універсальною послугою. Що таке універсальна послуга? Це послуга з постачання електроенергії, ціна на яку визначається у першій декаді місяця перед розрахунковим, затверджується регулятором ринку НКРЕКП та одразу розміщується на всіх доступних ОЕК ресурсах. Універсальна послуга надається юридичним клієнтам, юридичним особам та фізичним особам, що займаються підприємницькою діяльністю. Єдиний тариф універсальної послуги доступний і вважається вигідним для підприємств, потужність електроустановок яких не перевищує 50 кВт. Послуга є ексклюзивною та надається виключно клієнтам ТОВ «ОЕК». Універсальну послугу можна замовити в Одесі або у 30 районних центрах обслуговування клієнтів, онлайн або офлайн. Незалежно від вибору, кожен отримає якісний клієнтський сервіс від персонального менеджера. Бо, незважаючи на пандемію, воєнний стан, рівень нашого сервісу не тільки не погіршився, але й значно покращився. Співпраця з ТОВ «ОЕК» – це доступ до кращих пропозицій сучасного ринку електроенергії. Тримайтесь кращих, будьте кращими!